По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, це прямий ефір, проект «Інсайт», в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І е, в Україні для іноземців та осіб без громадянства посилюють відповідальність за порушення міграційного законодавства. Верховна Рада ухвалила закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції. Е, він має посприяти запобіганню та протидії нелегальній міграції в Україні. Працівники ж міграційної служби Вінницької області продовжують здійснювати перевірки та відпрацьовувати місця можливого перебування іноземних громадян. Так, з початку року за порушення міграційного законодавства до адмінвідповідальності притягнуто двісті шістдесят шість осіб. Якщо вже їх притягнуто більше, то мене поправить Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області. Чи не змен-, не збільшилась кількість притягнутих?
Доброго дня, шановні глядачі, слухачі.
Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава.
Ви знаєте, це ви абсолютно вірно, доречно зауважили, тому що це є динамічний процес. Міграційна служба працює і, відповідно, ми практично щоденно встановлюємо правопорушників законодавства і, відповідно, вживаємо заходів щодо притягнення даних осіб до адмінвідповідальності та сплати адміністративних штрафів. Скажу так, що за вісім місяць, місяців поточного року іноземці були оштрафовані на суму майже півмільйона гривень і, відповідно, були, вони поповнили державний бюджет України. То, що стосується загальної міграційної ситуації по відношенню до іноземців, я хотів би поінформувати, що на теренах нашої області проживає, постійно проживає, тобто іноземці, які отримували посвідки на постійне проживання, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять громадян. Тимчасово оформили посвідки на проживання, але це не означає, що вони є, в основному це студенти, особи, які прибули з метою працевлаштування, релігійна діяльність, навчання та інше, майже три тисячі п'ятдесят п'ять чоловік. І е, більшість, правда, студентів на даний момент е, вони відсутні. Вони проводять дистанційно іноземних студентів, проводиться дистанційне навчання і такому, тому подібне.
Мгм. Але, знаєте, цього року їх побільшало, ну, принаймні візуально. Я бачу, наприклад, минулого року влітку їх майже не було, певно, їх взагалі не було. Цього року я от проходжу біля медуніверситету, я говорю про мед, їх стало більше, тобто вони є, вони повернулись, вони вони навчаються.
Справа в тому, що певні країни, це, правда, не моя компетенція, але певні країни, вони не визнають дистанційного навчання.
Угу.
Через те е, вони змушені бути, ходити на пари, навчатися.
Вони змушені.
І, ви знаєте, хоча в нашій, наша країна бореться з окупантом, з Російською Федерацією, разом з тим е, наскільки я розумію, що в деяких студентах, деякі студенти, які прибули, наприклад, з Близького Сходу, то ситуація навіть трохи безпечніша в нас, чим в їхніх країнах, звідки вони приїхали.
Ну, звісно, тут все пізнається в порівнянні.
Так.
Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби Вінницької області, у нас в ефірі. Ми говоримо про протидію нелегальній міграції, поговоримо ще про паспорти, але це вже більше до завершення ефіру, так що залишайтеся з нами на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. Пане Борисе, скільки може іноземець перебувати без будь-яких документів, без візи, ну, якщо без візи у нас режим з країною, так, на території України?
А дивіться, іноземець, який, наприклад, перетнув державний кордон і входить його країна в відповідний договір з Україною держава, має право перебувати на території нашої, нашої держави на протязі півроку не більше дев'яноста днів, а на протязі року сто вісімдесят днів. Єдине, що є відповідна певна угода, що з цих повних ста вісімдесяти днів, і навіть при наявності дозволу на працевлаштування громадяни Республіки Польщі, так як поляки, це наші сусіди, які пішли нам на зустріч, дали можливість, можливість відповідно нашим громадянам, в основному це жінкам та діткам, перебувати невизначений термін.
Союзники.
Відповідно, Україна, держава Україна прийняла зеркальні е, законодавчі документи, що дають можливість і громадянам Польщі перебувати невизначений час в нас.
Угу. А з приводу громадян е, Р Ф, так, говоримо з маленької літери, громадян Р Ф. Яка зараз ситуація, чи є вони у нас на території е, області, і яким чином вони можуть потрапити, якщо взагалі можуть?
Ви знаєте, з минулого року було прийнято урядом вольове рішення, і, відповідно, іноземці, які являються громадянами Російської Федерації, в Україну можуть в'їжджати винятково по візам. Скажімо так, пройшов рік, і я жодного громадянина Російської Федерації, який в'їхав по візі, до нас в міграційну службу не звертався.
Угу.
Тобто такі на даний момент відсутні. То, що стосується іноземців, які отримали нас дозволи на міграції, це левова частина, це відповідно громадяни Російської Федерації, приблизно десь до сімдесяти відсотків, але я називаю їх умовними громадянами Російської Федерації, так як це вихідці з України, які в певний час, як я кажу, поїхали за довгим карбованцем будувати Байкало-Амурську, да, магістраль на, на північ, на, на далекий схід для того, щоб щось підзаробити, або їхні нащадки.
Угу. На північ. Угу. Зрозуміло. А як щодо громадян Білорусі?
З ними не встановлений, здається, візовий режим.
З ними не встановлений візовий режим, але в нас їх дуже невелика кількість. У нас громадян Республіки Білорусь близько вісімдесяти осіб, які відповідно мають дозвола на працевлаштування, на імміграцію, і тут перебувають вже тривалий час і заїхали сюди до війни. Після е, початку бойових дій громадяни Республіки Білорусь до нас з по питанням оформлення дозволу на міграцію не звертаються.
Зрозуміло. Я з самого початку ефіру з, нагадав про закон, який ухвалила Верховна Рада України, про внесення змін до Кодексу України, я назву його про адміністративні правопорушення щодо удосконалення законодавства у сфері міграції. Які зміни передбачає цей закон? Що зміниться? Це покращить ситуацію із нелегальною міграцією в Україні?
Безумовно, якщо раніше ми виявляли незаконного мігранта, відповідно притягали його до, до адміністративної відповідальності, відповідно давали йому, оформляли йому примусове повернення, до тридцяти днів діб надавався час для того, щоб іноземець е, був зобов'язаний е, покинути територію нашої держави, то в цьому випадку ми повинні були відстежувати його перетин кордону, тобто він, що він виконує зобов'язання, якщо він його не виконував, то в цьому випадку йшла річ про примусове видворення. В цьому випадку ми зобов'язані іноземця супроводжувати до пункту перетину державного кордону. І е, в зв'язку з змінами законодавства, в законодавстві, прикордонній службі, е, міграційній службі, Службі безпеки України та Національній поліції зараз дали можливість приймати рішення про примусове видворення не через суд, як ми раніше це робили, а приймати безпосередньо таке рішення начальнику органу, тобто начальнику управління.
Угу, угу.
Це значно спростить процедуру.
Тобто в регіоні це ви?
Так, так, значно, значно, ну, в нашому порядку спростить процедуру щодо прийняття рішень про примусове видворення даної категорії іноземців, які злісно ухиляються від виїзду з території нашої Укра...
Угу.
нашої держави або порушують законодавство.
А скільки таких злісних ухилянтів у вас на олівці?
Дивіться, ми в, за, за вісім місяців, за сім місяців, за вісім місяців, пробачте, за сім місяців цього року ми вже прийняли рішення щодо до сімдесяти семи іноземців, які перебували на нашій території, виїхали легально і перейшли на нелегальне становище.
Угу.
Відповідно, проти них було рішення прийнято про примусове повернення, і е, сімдесят п'ять з них виїхало. Виконано наше рішення, два іноземця ми були вимушені розміщувати в пункт тимчасового тримання іноземців відповідним примусовим видворенням.
А які є пом'якшуючі обставини, щоб, наприклад, які дозволяють не видворяти з території країни?
Дітки, дружина, батьки похилого віку, які потребують догляду.
Угу.
Це та є та обставина, ну, людська, яка являється пом'якшуючою обставиною щодо по відношенню до цього іноземця.
Тоді ви допомагаєте іноземцям зробити документи відповідні. Як тоді процес відбувається, коли ви його не можете видворити? Ну, я маю на увазі, можете, але не видворяєте через ці пом'якшувальні обставини.
Притягнення до адміністративної відповідальності в цьому випадку вже рішення щодо продовження терміну перебування і е, рішення щодо можливої, можливості подати документи на дозвіл на міграцію, якщо є рідна там е, мати, батько, е, дружина, діти, то в цьому випадку вже рішення щодо надання дозволу на міграцію, е, верніше продовження терміну перебування приймає винятково Державна міграційна служба України в Києві.
Угу. Продовження терміну перебування незаконне – це найголовніше порушення міграційного законодавства, яке відбувається на території області, чи, можливо, ще якісь є інші порушення?
Ви знаєте, згідно нині діючого законодавства, іноземець, який скоїв будь-яке правопорушення, зобов'язаний понести покарання. Найчастіше це адміністративний штраф. Якщо особа цей штраф не сплачує, тобто тривалий час, ми маємо право прийняти рішення про заборону в'їзду даного іноземця. Наприклад, іноземець керував автомобіль в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, і відповідно за рішення суду зобов'язаний був сплатити адміністративний штраф, він його не виконав. Ми проводимо відповідну звірку з Державною виконавчою службою і ми оформляємо іноземцю заборону в'їзду. І іноземець вже на майбутнє, поки він не здійснить проплату штрафу, не відшкодує ті витрати, які поніс відповідно і суд, він в'їхати не зможе.
Угу. Скажіть, будь ласка, з, з яких країн е, найбільше іноземців, крім Росії, так, ми говорили, що сімдесят відсотків, так, приблизно, це Р Ф та
Ну, бувшого, бувша, бувшого С Р С Р.
колишня С Р С Р. Угу.
Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, безумовно, це Молдова. У нас е, з Молдови багато іноземців, які е, приїжджають на законних підставах, чи працевлаштовуються, чи, вибачте, що я так, такий вираз скажу, підженюються, да?
Угу. Угу. Угу.
І намагаються осісти тут, десь в населених пунктах сільських, віддалених від райцентрів. В будь-якому випадку ми їх виявляємо і, відповідно, вживаємо заходи, щоб вони покинули територію нашої держави.
Найбільша концентрація у Вінниці.
Безумовно. Студенти.
Студенти. Угу.
Студенти.
Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, у нас в ефірі. Говоримо про протидію нелегальної міграції. І ем, скажіть, будь ласка, ми давайте зараз перейдемо до такого важливого, до таких важливих речей, як документи, так? Е, і до, е, головне, до паспорта книжечки, який, до речі, і в мене теж є, тобто я його ще не змінював, е, але сподіваюся, що вже коли буде сорок п'ять років, то зміню. Е, чи дійсно, чи це правда, що вже не вклеюють в ці паспорти по досягненню двадцятип'яти чи сорокап'ятирічного віку фотографії?
Дякую, дякую, дуже досить доречне зауваження, чи верніше запитання.
Е, тому що багато блогерів, які вважають себе досить серйозними, да, фахівцями в сфері міграційного законодавства, надали інформацію неправдиву про те, що припинена вклейка фото по досягненню двадцяти п'яти-сорока п'ятирічного віку.
Фахівцями.
То є неправда. Справа в тому, що всі особи, які досягли віку двадцяти п'яти-сорока п'яти років, зобов'язані на протязі місяця звернутися в територіальний підрозділ щодо вклейки фото. Разом з тим, в зв'язку з початком військової агресії Російської Федерації, законодавець вніс зміни, який, який говорить, що за місяць до настання, до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, якщо особі виповнилось двадцять п'ять сорок п'ять років, і ще місяць по закінченню військового стану, дана особа може звернутися в територіальні підрозділи щодо вклейки е, фото по досягненню двадцяти п'яти сорока п'яти років.
Угу.
Але чому ця інформація взагалі виникла? Взагалі, е, значить, в зв'язку з е, ковідом, який в нас е, була оголошена, наскільки я пам'ятаю, чотирнадцятого, вибачте, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцятого року була постанова, да, ковід?
Так, так.
І в цьому випадку також було продовжено термін перебування е, вклейки фото е, особам, які мають паспорти в вигляді книжечки.
Угу.
То в зв'язку з тим, що дана постанова була вже призупинена, дія її з першого листопада, першого липня, і давалося тридцять днів для того, щоб особи, яким ще в дві тисячі двадцятому році виповнилось двадцять п'ять сорок п'ять років, давався час тридцять днів для того, щоб вони вклеїли фото.
Липня, липня, так. Так, так, так. Ну, до першого серпня, так. Угу.
Вже в іншому випадку лише паспорт у вигляді ай ді-картки, і, або якщо це людина віруюча, наприклад, вона має можливість звернутися і право в суд по місцю проживання щодо документування її книжечкою, але таких одиниць.
Тобто, я спробую вже сам для себе зрозуміти, тобто для завер... до, завер... до місяць після завершення воєнного стану ще ці паспорти діють.
По, по військ стану.
І вклеїти можна, так?
Так, так, так. Ми і навіть зараз вклеїмо тим особам, яким в дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, виповнилось сорок п'ять двадцять п'ять років, можуть сьогодні звернутися, і ми вклеїмо фото.
Вклеїти можна. Угу. Е, чи спостерігається зараз бум на м- паспорти закордонні? Чи вже, вже він пройшов ще, певно, минулого року?
Ви знаєте, є збільшення кількості звернень за рахунок того, що з першого листопада минулого року ми перестали вклеювати фото неповнолітніх дітей в паспорта батьків та вносити їхні персональні дані. То діткам вже паспорти видаються до шістнадцяти років на чотири роки, і, відповідно, батьки повертаються сюди з дітками і продовжують їм, не продовжують, а оформляють нові паспорти. Тобто є певне збільшення, незначне з минулим роком, але є.
Угу. А затримок із бланками немає, як е, періодично такі виникали речі?
Ні, затримок з бланками зараз на даний час немає. Єдине, що трошки в нас заповільнена доставка в зв'язку з військовими діями, то, наприклад, якщо ми раніше паспорт терміновий виготовляли за, можна було оформити за дев'ять днів, то зараз це від дванадцяти до, до чотирнадцяти днів, це терміновий.
Угу. Терміново.
Да, якщо регламентний, ми раніше оформляли десь, ну, прописано в постанові двадцять чотири дня, то це робочих приблизно тридцять календарних, то на даний момент це десь тридцять п'ять-сорок днів календарних.
Угу.
Це регламентний паспорт, е, от такі терміни виконання.
Якщо закінчується термін дії закордонного паспорту у громадян України за кордоном, вони можуть повернутися нормально, чи вони повинні звернутися до консульств, до посольств для того, щоб виготовити там новий паспорт?
Дякую, гарне запитання. Наша держава пішла на безпрецедентні дії для того, щоб дати можливість громадянам здійснити обмін паспортів, знаходячись в іншій країні. Відповідні структурні підрозділи Державної міграційної служби «Паспортний сервіс» розгорнули свою діяльність в чотирьох містах Республіки Польща. Це Варшава, Краків, Вроцлав і, наскільки я пам'ятаю, ще одне місто, я, я нагадаю, в Німеччині два міста, в, в Іспанії, в Італії. І там здійснити обмін, можливо, не лише закордонного паспорта, а й здійснити обмін ай ді-картки.
Угу. Внутрішнього
Так, оформити ай ді-картку, навіть по втраті не потрібно сюди приїжджати, можливо, звернутися там.
Угу.
Це перше. Слідуюче, можливо, також звернутися і в консульські посольські установи, там також, відповідно, надається дані послуги. Але вклейка фото там не здійснюється ні в, ні в паспортному сервісі, ні в, безпосередньо в консульських посольських установах. Це потрібно робити тут.
Угу. Зрозуміло. Я хочу вам подякувати за те, що ви до нас прийшли на ефір, за те, що впродовж двадцяти хвилин розповіли багато цікавої інформації. Нагадаю, що в проєкті «Інсайт» радіо «Місто над Бугом» був Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби у Вінницькій області. Дякую вам.
Дякую. Дай Бог перемоги, перемоги і миру.
І щоб оцей тридцятиденний період після, для того, щоб вклеїти фото в паспорт після завершення воєнного стану, настав якнайшвидше, і, і ми жили в мирній і процвітаючій країні.
Дякую. Абсолютно згоден. Дякую.
Проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем.